Добрий день усім! Як поживаєте? Я їм обід. <laughs> Обід не їла, ма їм вечерю, 5-та година, кебаб, amici. Дорогесенькі мої, отакий кебаб, piadina, кебаб. В Італії коштує 5,50. Ма дуже succosa, дуже багато дають verdure в середину, овочів. Сальса, я без майонезу і без бульба, як вона називається, ця fritta. І дуже-дуже смачна. От дощ падає, не можу вийти з машини. Додому ще не їду. Оце буде моя вечеря. Наркотик. А я їм дуже, дуже рідко. Один раз в місяць. Не менше. Не скоріше. Не більше, хочу сказати. Дехто стискає більше, треба було більше стиснути. Дуже-дуже смачне. Мені взагалі кухня подобається. І джапонези, і чинези, і індіана. Подобається, все мені подобається. І італійська, і українська, мама мія. Треба, ну, не то, що не годен похудати. В нас в Італії не їдять цілий день, так як тут. І це нелегко навіть поправитися. Тому що якщо ти нормально поснідала небагато, сніданок, пізніше обід, так як має бути, і вечеря, не треба основне їсти цілий день, не треба солодкого їсти. Дощ продовжує падати. Я п'ядіну вже з'їла і чекаю, коли дощ перестане, тому що мені треба на цвинтар піти. Отут рядом цвинтар є, і в нас так само, як на Україні, 1-2 числа йдуть на цвинтар, і в мене там захоронена персона, яка для мене італієць, старша персона, де я працювала. І для мене ця персона була дуже-дуже дорога. І я кожен рік, багато років я попрацювала, дуже багато років. Це моя була перша робота. І я кожен місяць ходжу на цвинтар, приношу квіти, дорогенькі мої. І Коп, у нас такий супермеркато є, і такі квіти в супермеркато продаються. Отакі коштують 4 євро, 3,90. Такі дрібнесенькі, бачите, вони дуже маленькі, такі дуже-дуже малесенькі. І оці каланхоє, як ви знаєте, коштують 3 євро, 2,90. І ще купила там, ну, ж продукти продаються, отакий сир, така рікотта з козячого молока.
Три. І пізніше масло, отаке масло у нас коштує 2,80, це біо, дорожче трошки, 200 грам. Настояще масло, яке має мати жирність. Жирність, де отут, отут. На Україні нема такого масла якісного, дорогого. Прямо нема. Жирність 84, дорогесенькі мої. І кусок отакого сира, і отакі карамельки без цукру. І вони дуже-дуже смачні. Вони дорогі трохи. 2,80 я заплатила. Такі смаки, є різні різні смаки. І тут всього-навсього є 140 грам. Але це я їм десь колись. Отак хочу солодкого, з'їм і баста. Один, два, дві карамельки і чекаю, коли дощ перестане. Тому що дощ отут падає. Уже перестав, уже перестав, але можна піти подивитися. Можна піти вийти, perché, бачите, я тут на калюжі дивлюся, от калюжі, вже як на калюжі вже не видно, що падає, можна піти, вже прояснилося трохи. Треба мені піти зараз. Треба піти, вийти з машини і занести квіти скоресенько. Дощ перестав. Перестав дощ, і я йду, тому що всі дні я не буду мати часу. Прямо. Такий італійський цвинтар. Це центральний, тут у нас два цвинтарі. Не можна знімати на цвинтарі, але я отак легенько вам покажу все. Це центральний і ще трошки на периферії є другий, великий-великий.